Ти не сестра моя, я, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода. Всі так ніби в морі місця нема, і труться бортами аж стогне земля, від зависті, підлості і зла хтось не доплив. ніж ми, секрети всі у нього на дні, а ми ходим зверху великий малі, люди, як кораблі гордо пливем і не вірить ніхто, що ним зацікавило слово. Які прогризають нам нога no, нове.